Знову п'ятеро дітей з Вінниччини виїжджають до Польщі, в Закопане на оздоровлення на 3 тижні. Це діти з родин загиблих або з родин, де один із членів сім'ї пропав безвісті в рамках російсько-української війни. Тут є про Вінницю. Вежа. От, бачиш, ти знаєш класно. Тут можна розмальовувати цю вежу. Такий блокнот, де розказано про Вінницю, які у нас є пам'ятки історії, про наш фонтан, тут все це розписано. Ви будете знайомитися з іншими дітками, або польськими, або нашими українськими. Будете знайомитися з дітками там, можливо, там, зі Львова, чи з Донецька, чи з Луганська. Ви можете їм подарувати ці подарунки, щоб вони вас запам'ятали, а вони вам навзаєм такі свої подарунки.
Хочемо подякувати за надану можливість для моїх діток поїхати в Республіку Польщу, щоб трошки підлікуватися, оздоровитися, поспілкуватися з іншими дітками. Чоловік безвісти зниклий вже більше року, тому діткам дійсно це потрібно.
На жаль, такі родини більше і більше, і тому ми на цієї категорії беремо окрему увагу, окрему опіку. Завдяки ротарійцям Польщі та Сполучених Штатів Америки ми маємо унікальну можливість відправляти щомісяця понад 30 дітей з усієї України на оздоровлення саме в Польщі. Унікальна програма, коли діти і відпочивають, коли діти кожен день мають заняття, коли діти щодня мають можливість відвідати аквапарк, музеї, різноманітні розваги. Діти приїжджають сюди з величезною кількістю емоцій, позитивних емоцій та подарунків.